Привіт усім, з вами я, Анатолій, ви дивитесь канал TheBeggarGuardsman, і сьогодні в нас новий випуск щотижневого дайджеста не найсвіжіших новин. І перед тим, як перейти безпосередньо до новин, я закликаю вас поставити цей відос на паузу, підписатись на канал, поставити вподобайку і поширити серед своїх друзів та знайомих хобістів. Зробили? Ну тоді погнали! І першою новиною цього дайджесту стане анонс нового випуску журналу «Білий карлик» номер 495, в якому нас чекає досить багато різного та цікавого. Для тих, хто є новачком і тільки пробує свої сили у Warhammer Age of Sigmar, є невеличка стаття, яка пояснює, як відбувається фаза чарджу у цій системі. В статті присутні як і детальні пояснення, так і схематичні зображення, що і за чим в цій фазі відбувається. Тому, хто новенький, запрошую, подивіться, буде досить цікаво. Також, крім цього, нам показали і статтю, яка присвячена тиранідам і тому, як вони з'явились у Warhammer 40K і як їх скрізь час розвивали. Теж дуже цікаво, особливо для фанатів тиранідів. Я гадаю, що вони для себе мало що нового знайдуть, але завжди цікаво подивитися, як ваша армія трансформувалася крізь час. Окрім цього, в даному випуску журналу White Dwarf також будуть і нові набори місій для Boarding Action Warhammer 40K, а також оновлення правил для Jungle Warfare в Kill Team. Не забули в цьому випуску також і про недавно анонсовані нам міста Зігмара, і про аналог Kill Team у Warhammer Age of Sigmar Warcry. В цілому для шанувальників різноманітної макулатури від Games Workshop досить непоганий журнальчик. А для тих, хто не хоче викидувати лишні гроші, можна почекати цей випуск у PDF форматі. Наступна новина – це невеличка радість від Forge World для шанувальників Necromunda, а конкретніше для тих, хто збирає банду Delaque. Forge представила нам цілих дві мініатюрки. Одна мініатюрка – це найманий медик для банди Delaque, а інша – це скаут-розвідник для банди Delaque. Якісь правила нам ще на них не показали, не пояснили нам, що конкретно вони себе будуть представляти, тільки так в загальних рисах описали, а що ж і які функції вони будуть нести в банді Delaque. Однак, як дуже часто буває у Forge World і Games Workshop, найближчим часом на Warhammer Community, скоріш за все, вийдуть і правила на ці фігурки. Окрім цього, Forge також і представила апгрейд пак для банди Delaque. Очевидно, якщо це Forge, це все буде в смолі, але я, якщо чесно, вже останнім часом перестав негативно відноситись до смоли. Це досить непогана штука, особливо враховуючи той факт, що у Forge скульпти набагато краще, ніж скульпти у Games Workshop.
В цілому, як на мене, досить непогані мініатюрки, особливо враховуючи, що Forja нас досить часто радує різними фігурками для системи NecroMunda. Наступною ж новиною нас порадували на сайті Warhammer Community Games Workshop, і ця новина відноситься до Warhammer The Old World. Новина, що логічно продовжує минулу новину про фази бою та чардж, новина про мораль та психологію в арміях в Warhammer The Old World. Якщо коротко переказати цю статтю, тобто зробити таку собі вижимку з неї, то це по суті розширене пояснення того, як працює морал-тест у Warhammer The Old World. А також деякі психологічні особливості різних підрозділів під час бою, під час атак і під час оборони. Коротше кажучи, механіка дуже цікава. Я знаю, що вона ускладнить результати фази бою, але, тим не менш, це виглядає цікавіше, наприклад, ніж бій, який відбувається у Warhammer 40 і відкидання морал-тесту, де у вас або тікають, або не тікають. Тут це все виглядає дещо складніше і, на мій погляд, логічніше і цікавіше. Для всіх бажаючих ознайомитися детальніше з цією механікою, з цією новиною, запрошую вас на сайт Warhammer Community. Під відео буде посилання на цю конкретну новину, можна буде перейти, почитати і поділитися своїми думками в коментарях під цим відео. Наступна новина дещо несподівана і відноситься вона не до Warhammer Age of Sigmar чи, наприклад, Warhammer 40K, а до Blood Bowl. Так, вам не показалося, саме до Blood Bowl. Але, на жаль, нічого новенького нам не показали, розповіли тільки про те, що на короткий термін повертаються до замовлення деякі фігурки для Blood Bowl, а конкретно черлідери для різних фракцій. Ці мініатюрки не нові, це старі скульпти, старі фігурки, вони будуть у смолі, оскільки Blood Bowl, наскільки я знаю, займається Forja. Тим не менш, для тих, хто фанатіє від цієї ігрової системи, я так думаю, це буде гарна новина, оскільки черлідерів досить довгий час не було в замовленні, вони висіли на сайті, але, на жаль, були out of stock. Зараз же впродовж короткого визначеного терміну можна буде дозамовити собі ці поповнення для команд в Blood Bowl. Тож не гайте часу, переходьте на сайт і робіть замовлення. А зараз буде новина про Age of Sigmar, а конкретніше про пожирачів плоті, яких недавно нам презентували, цілий набір різних нових мініатюр, також були показані деякі особливості та правила. І зараз Games Workshop випустило на сайті Warhammer Community невеличку статтю, інтерв'ю з творцями цього набору і правил до цієї фракції.
де ви можете дізнатися цікавинки про лор цієї фракції пожирачів плоті, а також про деякі їхні відносини з іншими субфракціями нежиті у Age of Sigmar. Також будуть присутні деякі деталі та відсилки про те, як дизайнери творили скульпти цих мініатюр цього набору. Гадаю, що для тих, кому подобається ця субфракція нежиті і хто хоче її збирати, буде ця інформація дуже цікавою. Тому переходьте вниз, під відео в описі буде посилання і на цю новину, і ви зможете особисто більш детально ознайомитися з інформацією в цій статті. Переходьте, буде цікаво. Однак не тільки Blood Bowl та Некромундою Форджа багата, вона також зуміла порадувати і фанатів Єресі Горуса. А конкретніше вони випустили для легіону синів Горуса фігурку темного емісара в МК 4 арморі. Фігурка, як завжди, повна різних цікавих деталей, скульпт в неї шикарний, поза, як на мене, дещо статична, однак це не перешкоджає цій фігурці, оскільки це цілий темний емісар. Це, можна сказати, аналог Псайкера або аналог Капелана, тільки з темного хаоситського боку. І, як бачите, хоч ця фігурка і представляє собою вже корапчений легіон, однак в ній не так багато елементів, що відповідають уже повністю скорапченому хаосу космодесантнику. Це все ще нормального виду космодесантник, тільки з елементами хаоситських богопоклонінь. І, як завжди, Форджа не підкачали в плані деталізації. Дуже багато цікавих елементів присутні в зовнішньому вигляді цього космодесантника, цього емісара темного. І я гадаю, що якщо Форджа і надалі буде продовжувати робити такі чудові фігурки, то закриття її буде відтягнуте ще на деякий час. Оскільки ГВ на даний момент не може дизайном тягатися з такими кльовими деталізованими фігурками, як у Форджі. Все ж фігурки, які випускає ГВ у пластику для Єресі Горуса, виглядають дещо дженерік, стандартно, але це особливість пластикових наборів від ГВ, як для Warhammer 40K, так, на жаль, і для Єресі Горуса. Форджа в свій час випускала більш деталізовані і характерні для конкретних легіонів набори, і це було круто. Все ж я вважаю, що те, що Єресь переходить в пластик, це добре, однак погано, що на відміну від смоляних фігурок від Форджі, вона сильно втрачає в деталізації і характерних рисах для конкретних легіонів. Однак, як ми бачимо, Форджа не перестає радувати фанатів Єресі Горуса окремими, але дуже цікавими релізами.
Наступна новина буде дещо для вас несподіваною, однак і буде сповнена мого марунства та нудіння з приводу того, яке ж ГВ гівно. А конкретніше, мені здається, що я вперше доторкнуся до системи, яка має пряме відношення до Games Workshop, але не має жодного відношення до франчайзу Warhammer. І мова зараз піде про варгейм по франчайзу Володаря Перснів, а конкретно цей варгейм має назву The Middle Earth The Strategy Battle Game. А саме це має пряме відношення до недільних релізів на замовлення, які нам показало Games Workshop. Для настілки по Володарю Перснів нам показали армії мертвих. І я спочатку зрадів, оскільки мені ця субфракція у Володарі Перснів дуже подобається, оскільки це нежить. І я дуже люблю нежить у різних фентезійних світах. І хоч я не часто згадую про Володаря Перснів і про настілку по ньому від Games Workshop, однак я слідкую за цією настільною грою і вважав до цього, що цих фігурок не було, оскільки їх неможливо було замовити. І ось ГВ нам викатує новину, подивіться, які фігурочки у прозорому пластику ми вам випускаємо, армія мертвих, буде кльово її красити, бо вона вже прозора, духи і ось оце ось все. І як виявилося, от ось такому прозорому пластику ці фігурки будуть випускатися лімітовано, тобто деякий час. Після чого вони знову перейдуть у сірий пластик і, скоріш за все, будуть out of stock. Та й взагалі, як виявилося, це досить нішовий продукт, оскільки цілої армії мертвих у грі не буде, це буде тільки оцих два набори і все. Тобто зібрати повноцінну армію мертвих ви не зможете і викотити її на стіл як окрему армію ви теж не зможете. Це розширення правил, і вам, окрім звичайного рулбуку, як це ведеться у Games Workshop, доведеться ще й купити Expansion Book, в якому будуть правила на конкретні підрозділи армії мертвих. Тож, як бачите, досить гарна на перший погляд новина, якщо в ній розібратися, виглядає не так вже й привабливо. І на цьому новини цього дайджесту, так би мовити, все. Однак в мене ще є невеличке доповнення, так би мовити, роздуми вголос про новий Epic Scale для Вархаммеру Єресі Горусу, так званий Legions Imperialis. А конкретніше мова піде про те, що до людей на кінець дійшли ці пластикові набори для Legions Imperialis, і вони виявилися досить таки фіговими. Абсолютно убогі скульпти, низька роздільна здатність цих фігурок та страшенні молдлайни, що присутні на цих відливках, які показують, наскільки поганий стик у формах при відливанні. Так при цьому всьому, після всіх тих процедур, які вам треба буде здійснити перед тим, як почати фарбувати ці фігурки, ви ще й зіткнетеся з тим, що ви будете фарбою просто заливати і без того дуже низьку деталізацію цих фігурок. Тому я собі абсолютно не уявляю, як можна гарно пофарбувати такі низько деталізовані фігурки. Та якщо вже на те пішло, я чув багато думок і пояснень про те, що от така низька роздільна здатність цих мініатюр пояснюється тим, що якщо вона буде вищою, то буде більше браку, буде більше відходу, і це буде нерентабельно для Games Workshop. Однак хочу звернути вашу увагу, що при 3D-друку на принтерах вищої роздільної здатності від 6К, тобто 6К, 8К, зараз вже є 12К, якість набагато вища, і відхід, якщо у вас рівні руки і ви розумієтесь на 3D-друку, набагато нижчий. Тому я не зовсім розумію пояснення від ГВ. Простіше звернутися до людини, в якої є друкарка з високою роздільною здатністю, і надрукувати всі ці набори, тим паче, що вони вже є на відповідних сайтах, у відповідних групах в Телеграмі, і з набагато кращою роздільною здатністю та деталізацією, ніж від ГВ. Надрукувати, пофарбувати і можна грати. Я не знаю, що там з правилами в Legions Imperialis, однак, якщо чесно, фігурки мене дещо розчарували. Однак є все ж таки вірогідність того, що це я такий занудний і марудний і занадто багато вимагаю від ГВ за ті гроші, що вони просять за ці фігурочки. Але все ж таки хотів би почути вашу думку, побачити її у коментарях під цим відео. Тому переходьте, пишіть, подивимось, чи наші думки з цього приводу співпадають. А на цьому у мене, так би мовити, все. Тому ті, хто ще не встиг підписатися та поставити цьому відео вподобайку, запрошую вниз під відео, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, також тискайте дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео на цьому каналі. Ну а також при можливості поширюйте його у своїх соціальних мережах та діліться з ним зі своїми друзями, фанатами різних настільних варгеймів. Ну і саме собою не забувайте донатити нашим волонтерам та захисникам, нашим крутішим із крутіших, нашим сміливішим із сміливіших, тим, хто боронить наш мир та спокій і дає нам можливість насолоджуватися різними варгеймами на столі. Дякую за увагу! З вами був я, Анатолій, ви дивились канал TheBeggarGuardsman, і слава Україні, і героям слава! До зустрічі!